Олег Ляшко, Радикальна партія. Мені складно виступати з цього питання, як і Семену Семенченку, оскільки до зали цього парламенту Сергій Мельничук зайшов за списком Радикальної партії під номером 3. Я із Сергієм Мельничуком познайомився в станиці в Щасті рік тому, здається, в травні місяці. І тоді, коли мене зараз питають, а чого ви не розібрали, що ви взяли його в список, ми його брали у список як командира героїчного батальйону «Айдар». Але після того, коли людина отримала депутатський мандат, він втратив відчуття землі і, перш за все, своєї високої відповідальності перед виборцями. Він почав використовувати власний депутатський мандат, точніше не власний, а депутатський мандат, який йому дав український народ. Він почав його використовувати в олігархічних розборках, у віджиманні бізнеса. Коли ви мені розказуєте про те, що його звинувачують у злочинах на війні, ні, Сергію Соболєв, ні. В Миргороді війни немає, де він з автоматом заходив на продзавод «Калинка» разом із Каськівим до директора в кабінет з автоматом і віджимав цей завод. У Києві в Укрспирті війни немає, де вони викрали директора Укрспирту Лагутіна і вивезли його в Молдавію. На Житомирщині, слава Богу, війни немає, де вони віджали целюлозну фабрику паперову. От чим вони займались, прикриваючись званням батальйону «Айдар». І, безумовно, немає жодної людини в цьому залі, крім злодійського блоку, які не цінять внесок добровольців у захист і порятунок країни. Бо якби не добровольці, якби не новостворена Національна гвардія, якби не наші Збройні сили, точніше залишки, які залишились від того, коли їх знищив Янукович, ми з вами сьогодні не сиділи в цьому залі. Ми б з вами не дихали вільним українським повітрям, бо ці добровольці, у тому числі і Надя Савченко, яка, хто забув, вона в батальйоні «Айдар» служила, і сьогодні вона полонена. Але Надя Савченко, вона сидить за заручником у Путіна в тюрмі. А Мельничук сидить в олігархічній групі Єремєєва. Є тут люди в залі, які думають, що він просто так в тій групі сидить? Чи ми не знаємо, за які гроші він перейшов в цю групу? Покажіть мені хоч одного виборця в Україні, який делегував Мельничука в олігархічну групу Єремєєва. І якби в цієї людини була честь і совість, то після того, коли його виключили з фракції Радикальної партії за дискредитацію звання народного депутата України, він би склав би депутатський мандат. А він за бабки перейшов в одну олігархічну групу, завтра йому заплатять, він перейде в іншу олігархічну групу. В умовах війни блокував Міністерство
10 секунд, завершуйте.
В умовах війни блокувати Міністерство оборони – це є державна зрада. Тому я хочу вибачитися, як лідер Радикальної партії. Я хочу вибачитися перед нашими виборцями, які голосували за Радикальну партію. Я жива людина, хоч я лідер партії, я теж маю право на помилку. Моя помилка, одна із моїх помилок, в мене багато помилок, ті, хто сміється, киньте
Дайте завершити.
Першити, Володя. Ті, хто сміється, киньте в мене камінь, якщо у вас немає помилок. Якщо ви святі, якщо ви не робили помилок у своєму житті. Я робив багато цих помилок і продовжую, очевидно, й далі їх робити. Але я хочу сказати, Сергію, при всій повазі до тебе, ти справді рік тому ти став під ружьо, ти захищав країну. І за це тобі честь і хвала. Сьогодні ти використовуєш ім'я Айдару, святе ім'я Айдару. Ти використовуєш свій депутатський мандат для того, щоб служити олігархам. І це твій злочин, і це твоя вина. І ти не маєш права цього робити заради пам'яті тих побратимів, які загинули в Айдарі, заради пам'яті тих, хто захищав країну. Ми депутатський мандат отримуємо не для того, щоб віджимати бізнес, не для того, щоб лобіювати Каськіва, Льовочкіна чи ще когось. Ми отримуємо депутатський мандат для того, щоб захищати інтереси людей. Якщо ти цього не розумієш, склади депутатський мандат, який тобі дали виборці Радикальної партії, і не дискредитуй звання народного депутата.